Вірш на сьогодні. Пророк Йоїля, 2 глава, 10 вірш. Перед ними бачиться, зігріється, здригнеться земля, хитнеться земля, хитається небо, сонце і місяць померкнуть, і світло гір гасне. Читаємо значення цього вірша. Видима організація сатани, релігійна, політична і комерційна, тепер знаходиться в стані страху і тремтіння. І вся організація хитається і тремтить. Вожді цієї організації обезуміли і вражені цією вісткою про Боже Царство. І в своїм відчаю вони вдаються до всяких можливих средств, щоб зупинити її, тобто цю вістку Божого Царства. Ворог старався знищити роботу Господа протягом світової війни, мається в виду Першої світової війни. Однак після війни робота свідоцтва знов ожила, і скоро потім діло незвичайне зачалось на повну силу. Як про це свідкує книга Одкриття, 11 глава, з 11 по 13 вірш, де сказано є. А після трьох і пів дня дух життя від Бога зійшов на них, і вони встали на ноги свої. А великий страх напав на тих, що виділи їх. І почув голос великий з неба, що глаголав їм: «Зійдіть сюди». І зійшли на небо в хмарі. Дивились на них вороги їх. І повстало тієї години велике трясення, і десята часть города впала, і забило у трясінню 7000 імен людських. А другі полякалися і пали, то есть і дали славу Богу Небесному. Господь тепер показує своїм вірним свідкам І земні правительства виявляють признаки свого потрясення, видаючи закони і постанови з ціллю перешкодити діяльності свідків Єгови. Бачачи нездібність поліції зупинити роботу свідоцтва, духовенство зі злістю тремтять в страху. Коментар взятий з Вартової башти номер 12, 1939 рік. І так текст і значення його свідкує нам про Боже оприділення, яке Бог розписав у Слові Своїм, як приходить для сатанської організації з 1914 року сповнення цього пророцтва. Тому бачимо, що видима частина сатанської організації, котра складається з релігії, політики і комерції, тепер дійсно, а це означає, з якого часу ми бачимо вже? Видима частина сатанської організації знайшлася у страху. Видима і невидима. Що ми тут побачимо?
З 1919 року.
Починаючи з 1914 року. Бо скинутий сатана з неба на землю з 1914 року, то 3 роки з половиною політичні, комерційні і релігійні проводарі диявольського світа, вони увійшли в цю темряву, що сонце померкло, сонце потеряло світло, місяць втратив, помер теж світло, вся земля захиталася, всі основи землі, всі правительства захиталися в цьому часі, тому що диявол націлений був з 1914 року. Якщо він скинутий з неба на землю, то він захотів знищити все людство ще тоді. А тепер погляньте на нинішній час, коли сатанська організація прийшла вже до кінця. Яка ціль її стоїть, особливо на Україні, тут, де є Божа організація? Знищити цілком, щоб ця нація зовсім не існувала.
Тобто там, де Єгова є присутній, посилає своє світло, диявол направляє всі свої сили війська знищити цей народ. І як бачимо, що тут зазначено, що вся ця сатанська організація не лише тут на Україні, а по всій землі захиталася і затремтіла, починаючи ще з 1914 року. Тобто вожді цієї організації стали без розуму, обезуміли, каже, і іменно вражаючи цією вісткою про теократичне правління, про Боже Царство, що воно має тільки царювати, вони з того часу всі сили направили знищити цей народ, котрий проголошує цю вістку. Тому і сказано, що у своїй віддачі вони вдаються до всяких можливих средств, щоб зупинити вість згідно часу. Тобто, в началі вістка йшла Євангелія Царства на свідкування всім народом. Коли свідоцтво давало, що буде так, то вони старалися його перешкодити. Сьогодні, коли многі випрацьовану працю, котра випрацювала своє призначення до 1942 року, вістка Євангелія Царства, піднялися до цієї праці і всі взялися за працю минулого часу. Подібно як релігія вся взялася сказати вістку Христос воскрес. Ну він воскрес 19 століть тому назад, а тепер царює. А вони його царювання не признали. А ссилаються на вістку, але не на ту, котрий прийшов час, а на ту, котрий минув час. Тому свідоцтво тут повідомляє нам, що ворог старався знищити роботу Господню на протязі світової війни з 1914 року. Однак після війни робота свідоцтва знов ожила. І скоро потім діло незвичайне зачалося повною силою. Не сподівалися вони, що така маленька горстка людей, свідків Бога Єгови, котрі вначалі називалися дослідники Біблії, що вони так активно будуть проголошувати вість Євангелія Царства, і дух, котрий ожив, почав трясти їх, То знову ж, з якого часу, після чого почав дух цей трясти всю землю, всіх правителів землі, і релігійних, і політичних, і комерційних, як бачимо?
З 1922 року, коли були видані резолюції.
Це публічно. А початок, коли дух ожив, бо 3,5 роки,
Так.
19.
З 19-го.
то з 1919 року це трясення усіх жителів землі, релігійних, політичних, комерційних і цих лукавих, котрі не признали знаків другого приходу Ісуса Христа, почало трясти їх і трясе по сьогоднішній день. Тому Господь, каже, тепер приказує своїм свідкам на землі, іменно вірним свідкам, щоб це правительство Боже проголосити. Правительство виявляють признаки свого потрясення. Іменно. Правда бере верх, то, що Бог сказав, то ці признаки сьогоднішній день ми бачимо, що то, що сказано було, починаючи з 1919 року, цими, у котрих Дух Господній увійшов, і вони почали проголошувати, признавати царя і царство, бо вони зрозуміли, що Ісус Христос є присутній вдруге, а Він присутній, коли був, то Він показує далі слова, котрі вказують про те, що видаючи закони, постанови з ціллю, диявольська організація видала закони, постанови з ціллю перешкодити діяльності свідків Єгови, бачучи нездібність поліції зупинити роботу свідоцтва, духовники, тобто все духовенство, все так називаємо християнство, зі злостю тремтить у страху. Отже, дано час їм потремтіти і знаходитися в страху. Хоч обіцянки були через релігію, політику і комерцію, що приведуть їх до комунізму, до світлого будущого, то ми сьогодні запитуємо, та до чого привели до комунізму, до світлого будущого? Ми бачимо до повної темряви, до повного замішання, непорозуміння і дійсно сонце їх погасло і світла немає, і місяць померк. Тобто все, Земне диявольське правління захиталось, затремтіло і знаходиться у великому страсі. Бо це прийшов час, день відплати за Сіон, проголосити судовий вирок і день помсти Бога нашого до ворогів. Тому ми часто згадуємо цю 11 главу книги Відкриття, бо вона з того часу показала нам початок діяльності народу Божого під керівництвом Духа Божого по пророцтву. І коли вона початок був, коли вона сповіщала про те, що єдиний успіх будуть мати тільки ті, котрі признають Царство Ісуса Христа, бо сказано, ви, браття, не во тьмі, щоб цей день застав вас, як тать ночі, як злодій вночі. Тобто для Божого народу нема ночі, нема іменно не віднято світло, не помер місяць. Тобто світила від Бога для Божого народу світять. А для релігії, політики і комерції все більше затемняється, тому що вони не признали царя і царство, царя Ісуса Христа і царство Його, що встановлюється. Тому, коли йшла проповідь, то її старалися перешкодити, зупинити, не допустити. Бо Єгова, якщо сказав, що настав час на встановлення Його царства, то вначалі проголошував. А тепер погляньте, а всі ці часті диявольської організації як відповіли на то проголошення, котре починаючи від 1914 року, діяльність Єгови розпочалася його Сином Ісусом Христом, як відповіли вони на цю діяльність? Перешкодою, гоненням і переслідуванням. А тепер ми бачимо, Єгова тим, хто повірив, тим, хто признав ті правила, котрі видані були, починаючи від 1918 року з приходу Ісуса Христа в храм і визволення вірних із тюрми, радість у цього народу збільшається. А тепер, коли знаходимося у цій завершаючій праці, можемо правильно спостерегти наслідки, до яких прийшли ті, хто не признав царя і царство Ісуса Христа, керівника, і то сонце, котре Він подавав через своє слово, через Всі ті свідоцтва пророчих обітниць, котрі були роз'яснені і проголошені до цілого світа на протязі цього часу, починаючи від 1918 року, коли вони були визволені з тюрми, і до цього часу ця вістка продовжується, можна сказати, завершується. Але коли йде завершення, тоді ворог нічого вже не може зробити тим, хто знаходиться із цією вісткою під охороною і керівництвом Божим. Тому що тут вже працюють не слова лише, а слова з фізичним фактом. Що все сталося так, як Ян бачив, коли співав пісню «Алілуя» вдруге і сказав «Амінь, Алілуя». Тобто, слава Богу йде у вічність від тих, котрі признали початок праці Ісуса Христа з другого приходу і сьогодні завершення по пророцтву Його праці. І якщо всі чекають побачити Ісуса Христа, то вони не вірять в Його Воскресіння, хоч і проголошують. Бо коли Він воскрес, то Він воскрес у духі, а не в плоті. А плоть Його є церква, і Він зібрав її до себе, і вони знаходяться в великій радості. Тому ця підробка, яку вони зробили, що з усіх релігій кажуть, що Бог вибере собі церкву і всіх у небо забере, це є великий обман, ложь, на котру то повелися всі жителі землі, бо не слідкують пророцтва і значення його. Це текст значення.